Куме, а знаєте, що найстрашніше, коли їси сало? Холестерин. Нє-а. Ну, набираєш зайву вагу. Та ні. Найстрашніше – це коли ти старанно почистив пару зубчиків часнику, нарізав кружальцями цибульки, дістав зі слоїка малосольний огірочок, підсунув ближче сіль з перчиком, нарізав скибочками ще теплий житній хліб, давишся слинкою від усього цього запаху, відкриваєш холодильник, а сала, зараза, там нема. Батько, кидаючи щоденник на стіл. І в кого ти такий тупий? Вовочка. В тебе. Мати. Не груби батькові, він то тут при чому? Катю, а у тебе хтось був до мене? Сашко, ти що, дурень? Подивися на годинник, п'ята ранку, всі ще сплять. Суд, свідок, що ви робили шістнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року о одинадцятій годині сорок дві хвилини? Свідок. Ну, я сидів у кріслі з календарем і дивився на годинник. Довідник-визначник. Якщо воно зелене або смикається, це біологія. Якщо смердить, це хімія. Якщо не працює, але жере масу енергії, це фізика. Якщо взагалі ні на що не схоже, це економіка. Британські вчені довели, що жайворонки їдять менше сов. Природно, коли жайворонок рано вранці відкриває холодильник, то відразу стає зрозуміло, що сови все вночі зжерли. Я коли нап'юсь, нікого не боюся, навіть жінки. До такої степені я ще ніколи не напивався. Друзі, якщо сподобалось відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити інших веселих відео. Всім гарного дня та настрою! До зустрічі!